Ще один висновок із зрадницької поведінки Польщі під час зальоту на її територію ракети російської, яку поляки відмовились збивати, бо, бачите, їм на голови осколки можуть впасти. Нам треба будувати лінію Маннергейма українську не лише на кордоні з Рашкою, не лише вздовж фронта від Чорного моря до кордону з Рашкою і далі по кордону з Рашкою і по кордону з Білорашкою. Нам треба цю лінію Маннергейма з бетонними укріпленнями, з бетонними дотами, мінними полями і так далі будувати і на кордоні з Польщею. Ну, хоча б на 200-300 кілометрів від Білорусі вниз на південь. Чому? Та тому що елементарно рашики можуть зайти на територію Польщі, не побоятися. Польща їм протидіяти не буде, щоб не провокувати Путіна. Та вони просто домовляться, що ми вас будемо не провокувати, а ви собі нас не трогайте, по нам не стріляйте, просто зайдіть по території Польщі і ударте Україні в спину. Ну там ударте на Ковель від Дорохуська, чи навіть десь туди далі зайдіть, ударте по Львову. От і все. І всі наші старання по будівництву фортифікацій на північному кордоні помножені на нуль. Тому треба і на кордоні з Польщею, тому що Польща, виявляється, ненадійний партнер. Вона запросто може, щоб уникнути, блін, конфлікту з Рашкою, пропустити російські війська через свою територію для нападу на Україну.